Чемпіонат міста з мініфутболу серед чоловічих команд розпочався 15 січня. В змаганнях взяло участь 12 команд. До фіналу дійшло 4 найсильніших. За третє місце боролася команда ЖБШ та команда Омельянівського кар'єру. За результатами гри третіми стали футболісти команди ЖБШ. Напруженою та цікавою була гра за перше місце, в якій виборювали право на звання кращої команди чемпіонату з міні-футболу команда «Економ-таксі» та команда підприємства «Електромереж». На перший погляд було важко визначити, яка з команд краща, адже то одні, то інші футболісти забивали своїм суперникам голи, в результаті чого гра закінчилася з рахунком 2-2. В серії післяматчевих пенальті визначився переможець чемпіонату. З рахунком 4-1 перемогла команда «Економ-таксі».
Сегодня в упорной борьбе мы победили по пенальти, но это лотерея, нам сегодня повезло, значит, мы чуть сильнее. Мы шли к этому уже третий год, мы 2 года подряд были третьими, в этом году мы наконец-то шли к чемпионству, слава богу, что мы выиграли это чемпионство. Хочется особенно сказать, в наши такие тяжелые времена большое спасибо человеку, который занимается нашей командой, это Васяновичу Виктору Петровичу, потому что без него не было бы команды. Ну, капитану Гордею, он стесняется, и на правах вице-капитана я вот отвечаю на ваши вопросы. То есть всем большое спасибо, всей команде, всему коллективу, мы к этому шли. И большое спасибо поддержке, группе поддержки, которая приходит постоянно за нас, болеет. И вы сами видели, ажиотаж очень большой, ни за одну команду так не болеет, как за нашу. Большое спасибо за то, что верите в нас. И я думаю, что если все будет хорошо, мы будем в дальнейшем радовать вас своей игрой.
Зібрав усіх цих талановитих футболістів Віктор Васянович.
Ми знаємо, що ви зібрали цю гарну команду. Ми вітаємо вас з перемогою. Взагалі, як вдалася сьогодні перемога? Чи було важко?
Спасибо. Ну, на нервной, как говорится, почве, наверное, много ночей теперь мне это будет сниться. Но приятно, приятно, ребята помогли все-таки. Моя мечта, 3 года, все получилось.
Чому от прийшла думка зібрати команду 3 роки тому?
Ну, мы давно с ребятами знакомы, вместе как-то играли в футбол. Коллектив подбился, ну, собрался и постепенно решили хоть на каком-то высшем уровне сыграть, сделать нормальную команду. Получилось у нас.
Хто от в вашій команді? Які хлопці? Як ви їх би описали?
Ну, это все, как бы, в принципе, этих ребят все знают в лицо. Это наши старые футболисты все. Это в основном бывший весь Химмаш, футбольная школа ДЮСШ. Ну, подошли в этом году к нам еще ребята новые, молодые. Ну, получилось, собрались, все.
Які враження зараз, саме зараз?
Ну, на эмоциях, на эмоциях. Я рад.
Після шквалу емоцій та привітань вболівальників, друзів, знайомих відбулась урочиста частина нагородження. З закінченням зимового чемпіонату з міні-футболу серед чоловічих команд привітав начальник відділу у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту Ігор Григорчук.
Я щиро вас вітаю з завершенням наших змагань, які відбувалися на протязі півтора місяця.
Що якраз це показало про те, що сьогодні це коростенське спортивне життя, таке настояще, наше, емоційне. І сьогодні фінальна частина була найкраща, найкраща, тому що сьогодні ви в Коростені підіймаєте цей футбол, відроджуєте його і сподіваємося, що ще буде краще.
Кращими гравцями чемпіонату були названі Дмитро Мельниченко, воротар команди «Економ-таксі», Володимир Медина, захисник команди «Економ-таксі», Володимир Бондарчук, нападник команди підприємства електричних мереж. За результатами змагань третіми у чемпіонаті стали футболісти команди ЖБШ. Друге місце виборола команда ПЕМ. Кубок чемпіонату дістався команді «Економ-таксі». Вітаємо переможців!